Ісуса Навина, дев'ятий розділ. І сталося, коли це почули всі царі, що по той бік Йордану, на горі та на Поділлі, та на всім березі Великого моря навпроти Ливану, хіттеянин, і амореянин, і хананеянин, і перізіянин, хівеянин, і євусеянин, то вони зібралися разом, щоб однодушно воювати проти Ісуса та проти Ізраїля. А мешканці Гіввону почули, що Ісус зробив Єрихонові та Аєві. То зробили й вони хитрість, і пішли вони, і забезпечились живністю на дорогу, і взяли повитирані мішки для ослів своїх, і бурдюки для вина повитирані, і потріскані, і пов'язані, і взуття повитиране та полатане на їхніх ногах, а одежа на них поношена, а весь хліб їхньої поживи на дорогу був сухий, запліснілий. І пішли вони до Ісуса, до табору в Гілгалі, та й сказали до нього та до мужів Ізраїлевих: «Ми прийшли з далекого краю, а ви тепер складіть з нами умову». І сказали Ізраїлеві мужі до хівеянин: «Може, ви сидите поблизу нас, то як ми складемо з вами умову?» І сказали вони до Ісуса: «Ми твої раби». А Ісус сказав до них: «Хто ви такі та звідки приходите?» І вони сказали йому: «З дуже далекого краю прийшли твої раби до ймення Господа, Бога твого, бо ми чули чутку про нього, і все, що він зробив, був в Єгипті, і все, що він зробив двом аморейським царям по той бік Йордану, Сигонові цареві Хешбонському та Огові, цареві Башанському, що в Аштароті. І сказали до нас наші старші та всі мешканці нашого краю, говорячи: візьміть у свою руку поживу на дорогу, ідіть навпроти них, та й скажете їм: ми ваші раби, а тепер складіть із нами умову. Оце наш хліб, теплим ми забезпечилися ним у поживу, на дорогу з наших домів у день нашого виходу, щоб іти до вас. А тепер ось він висох і став запліснілий. А ці бурдюки вина, що понаповнювали ми нові, ось подерлися, а ось одежа наша та взуття наше повитиралося від цієї дуже далекої дороги. І взяли люди з їхньої поживи на дорогу, а Господніх уст не питали. І вчинив їм Ісус мир, і склав із ними умову, щоб зоставити їх при житті. І присягнули їм начальники громади. І сталося по трьох днях, по тому, як склали з ними умову, то почули, що близькі вони до нього, і сидять вони поміж ним. І рушили Ізраїлеві сини, і третього дня прибули до їхніх міст, а їхні міста Гівон, і Кефіра, і Беерот, і Кір'ят Єарім. І не повбивали їх Ізраїлеві сини, бо начальники громади присягли були їм Господом, Богом Ізраїля, і нарікала вся громада на начальників. І сказали всі начальники до всієї громади: ми присягнули їм Господом, Богом Ізраїля, а тепер ми не можемо доторкнутися до них. Оце зробім їм, позоставимо їх при житті, і не буде на нас гніву за присягу, що ми присягнули їм.
І сказали до них начальники: нехай вони живуть. І стали вони рубати дрова та носити воду для всієї громади, як говорили їм начальники. І покликав їх Ісус, і промовляв до них, говорячи: чому ви обманили нас, говорячи, ми дуже далекі від вас, а ви ось сидите серед нас. А тепер ви прокляті, і не переведеться спосеред вас раб, і рубачі дров, і носії води для дому Бога мого. А вони відповіли Ісусові та й сказали: бо справді виявлено рабам твоїм, що Господь Бог твій наказав Мойсеєві, своєму рабові, дати вам увесь цей край і вигубити всіх мешканців цієї землі перед вами. І ми дуже налякалися за своє життя зі страху перед вами і зробили оцю річ. А тепер ми оце в руці твоїй, як добре і як справедливо в очах твоїх учинити нам учини. І він зробив їм так, і врятував їх від руки Ізраїлевих синів, і не повбивали їх. І дав їх Ісус того дня за рубачів дров та за носіїв води для громади і для Господнього жертівника. І так є аж до цього дня, до місця, яке він вибере.